Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На фоні звірячого знищення України, українського народу, на фоні звірячих бомбардувань цієї ночі українських міст та столиці України Києва, е, прозвучала заява президента Зеленського: якщо е, Росія відправить в блекаут Київ, то ми зробимо пекло в Москві. Аналогічно зробимо блекаут в Москві. Ну, я сказав би, що в Україні давно вже пекло. Як би кажучи, хочу поправити нашого президента, в Україні вже давно пекло. І потрібно вже давно адекватно відповідати Росії, тому що вони тотально знищують Україну, просто вже тотальне знищення йде України. Тактика випаленої землі, так як росіяни робили, наприклад, в Сирії. Вони там просто тотально винищували сирійські міста, заставляючи тікати всіх, хто куди може. Цю тактику вони зараз застосовують в Україні. І потрібно не попереджувати їх, а потрібно робити аналогічно. Тотальна тактика випаленої землі в Росії. Все. Щоб росіяни просто на своїй шкурі узнали, що це таке нам, українцям. Інакше війна ніколи не закінчиться, і тотальне знищення України кожен вечір чи через вечір сімсот-вісімсот, уже до тисячі дронів доходить, приведе до, до просто до нашої поразки, капітуляції. А наша поразка, капітуляція – це знищення України, українського народу. Тому що навіть якщо ми підпишемо капітуляцію, Україні ніхто не дасть спокійно жити. Нас доб'ють, розділять, доб'ють, а український народ ліквідують, залишать лише п'ять-шість мільйонів рабів, як хотіли зробити німці, щоб ці п'ять-шість мільйонів українських рабів обслуговували рейх. То же саме робиться зараз. Запущений процес остаточної ліквідації українського народу і України. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.